Смити. Ні. Знищити, знищити. А? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 5 голів. Якось мало. Ну, бувай. Якісь вони слабкі. Я полетів. Да. Геть. От. Пошов звідси. Я прилетів, братки. Ви це теж чуєте? Та нічого. Все добре. Якщо. Ха, серйозно? Ми ж з вами. Ок, давайте їх чого? 3, 2, 1. Ні-а. Нельзя. Знищити кожного. Давай, на, ну давай, прийом. Ох ти, окей. А мені байдуже, переміг раз, переможу й другий. А як ти через лаву пройдеш? На, ну де твої прийомчики? А ось до вони. Та ти дістав! Ні, це не чесно. Ага, якщо ти не вмієш по-чесному грати. Рятуйте! Він це зробив, рятуйте! Знищити кислотою! Стріляй! Учись! Пошов! Іди сюди! Бой! Ні! Ага, ні! От гад. Нічого. Молодці, братки, молодці. Давайте, зараз вас установлю. Извиняйте, ви. Як? Що? Хто це? Я його сам не можу піймати. Стоп! Що? Стій! Гади. Думаєте, такі сильні? Да, нафіга я сюди прийшов? Помогите, це хто такий? А? Що з... Ха. Геть! Слабак! Вертаю назад.
Чорт тебе. Ти сюди. Ви занадто слабкі. Якого ще ракети? О, ні, це погано. Давайте, нам треба щось робити. Клок. Гаразд. Я спробую, але я нічого не кажу. Зупинися! Я тебе. От що ж гад. Ну йому кінець. Хоча треба зараз з ракетами розібратися. Але в мене нема плану. Хоча пішов. Зараз я дещо намалюю. Що? А? Ну що? Ти хорош, клок. Ага. Лохи. Не піймаєте. Ну, чека.
Треба комусь подзвонити.
Ну, чекали. І не чекали, а я прийшов. Ну чого ти просто не здохнеш? Не поняв? Ха. Давайте, братки. Ну, гаразд, тебе буде так легше вбити. Але ми разом. Та чорт, скільки можна? Давайте, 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 треба спішити. Давай, давай, залітай сюди. О, я їх вб'ю. Давайте обережніше. Бос, проходьте. Ми тут вже стараємось зробити більше таких клонів, але це важко. Тому вибачайте, якщо не вийде. Та все йде як по маслу. О, да. Це те, що й треба було. Ця армія буде просто вбивча. Я не знаю, звідки це, але гаразд.
Що ще є? Проходьте, бос. Хм. Надіюсь, тут більше нікого не буде, крім мене. Та ну, не вірю. Хоча мені пощастило. Хм, де ж цей вчений? Ну, привітик. Довго чекав тебе. Нарешті зустрілися. Чому? Ти це все знаєш? Та почекайте, ти не розумієш, в чому діло. В мене не було часу. Тому вибач. Але насправді я придумав один план. Але. Да-да, я розумію, в тебе нема довіри до мене. Але постривай, ти не розумієш. Перед тим, як говорити щось. Привіт. Та чого ти весь час так лякаєш? Ну, вибач, що ти такий боягуз. Досить. О, та хто це? Да, це ті, про кого ти подумав. Я довго над цим працював, тому.
Still using the skibidi language.
Ну що, учений? Відчепись. Я не розумію твоєї мови.
No idea what you're talking
Тому говори по-нормальному. Та ти дістав. Не розумію. Навіщо? Навіщо він нам? Ти не розумієш, зараз вийдуть інші. Я готова вбивати. Випустіть мене звідси. Знищувати усе. Ну, нарешті ми вибрались з тих костюмів. Крушити усе. Пішло воно. Взагалі-то це дуже важко зробити. Ну, привіт. Нарешті я готовий до бою. Ну, да. В нього є деякі недоліки, тому це може бути трішки погано. Хм. Да, вибач, я не зміг нічого краще придумати. Але це тимчасовий варіант. Тому я поїхав. Що ми взагалі будемо робити? Все як і звичайно. Але є проблема.
Пішли. Яка проблема? Я не розумію. Господи, та що ти така? Хе, щось ви смішні. Проблема в тому. Я смішний? Почекай, почекай, бро. Ти справді думаєш, що ти сильніше нас? Ти подивись на нас і на себе. І ти ще це називаєш смішним? Ну, взагалі ні. Я тепер зрозумів, що це не смішно. Тому вибач, таке ж буває. Дякую. Але я не можу поки що говорити. Тому вибачай. Але я тут ні при чому. Тому ми повинні це зробити. Що не знаю, бо ідей нема. Але деякі ідеї все ж є. Наприклад, чому нам не зробити швидше Джи Титана? Він би справився. Ну, це звучить добре. Непогано, як на мене. Я це знаю. Але в чому смисл? Ну, дивись, якщо ми завершимо Джи Титана, то тоді він зможе просто всіх рознести. І по факту титани не справляться. Ти думаєш, ми слабкі? Чел, зупинися. Ти так зараз всю базу знищиш. Так. Умнику, що ти робиш? Не твоє діло. Знищити всіх. Так. Ніби все йде як по маслу. Ну, що ж, це ніби все добре. Пішли далі. Прикольненько. Ну що ж, ось я вас і дочекався, мої вірні служки. Ви будете дуже потрібні.